Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас буде робота у відео така. Будемо підгортати другий раз нашу картоплю. Приїхав до батьків, у мене тут знаходиться огородина. В попередніх відео було відео, де ми пропалювали огород, трошки також підгортали картоплю, який стан у нас картоплі був після приморозку. Сьогодні, так як нас нещодавно пройшли дощі, волога є, хочеться посеренько підгорнути картоплю. Друзі, зараз відео все побачите. Кому цікаві такі відео, підписуємось, ставимо лайки, а вам гарного перегляду. Так, ну що ж, підналаштував трошки наші диски, так як одна сторона трошки вона не докидала, трошки модернізували, підварили, все, друзі, тут по красоті. Ну що ж, виходить, маємо таку ділянку нашої картоплі, сорт Рів'єра. Минуле відео там, друзі, є про перше підгортання. Сьогодні підгортаємо знову. Так як земелька сиренька, то чому б його й не підгорнуть. Картопля вже скоро така, що і цвісти буде. Ну, думаю, мотоблочок зараз з цією роботою справиться. Так що, друзі, погнали.
Що ж, трудяги, получається, набігався вже за мотоблоком, шурує як танк, аби співав перебирати ногами. Так як, друзі, минулий раз ми горнули, получається, первою передачею, не спіша, все вирівнювали рядочки. Так сказати, вже наші рядочки були рівненькі, сьогодні смалив і другою, і третю включав, ну за третьою треба попобігати. Ну, в принципі, як, робота зроблена, зараз покажу результат та трошки розповім про мотоблок. Так що, друзі, погнали. Получається, з картоплею вже порядок, ми, получається, вже її підгорнули, трошки прибрали бур'яни, які в нас були на даній картоплі. І думаю, що вона у нас найближчим часом попіднімається вся, бо є місцями ми її позагортали, місцями поперекидали землею. Ну, я думаю, що на утро вона відійде. Ще, друзі, виходить, як підгортав картоплю, бачив, що вже старий жук сидить, молодого ще немає. Яди в нас короген є, ми користуємося такими ядами, від жука це просто бомба. Рекомендую. Раз ще два побризкав на сезон і взагалі проблем не буде. Набагато краще, ніж Ампліго. Я й використовував раніше Ампліго, попробував ці яди, взагалі проблем немає із жуком. Під вихідні прийдемо з дружиною, я думаю, прополимо в рядочкові і, можливо, будуть у нас ще дощики. Ми ще разок підгорнемо картоплю до цвітіння. І, в принципі, у нас із огородом тут, точніше з картоплею, вже буде порядок. Звичайно, ще одне можу сказати, де мороз не прихватив нашу картоплю, картопля там, як бачите, хороша, шикарна, висока. Там, де мороз прихватив, вона заново починає відростати. Ну, то, я думаю, не проблема, щось у нас тут та й буде. Діляночка в нас тут не маленька, виходить 23 рядка по 75 метрів. Думаю, з головою нам вистачить на нашу родину. Ще що я хочу сказати, друзі, виходить на рахунок нашого огороду. Минулий рік тут була у нас кукуруза, там у мене до половини огород був картопля посаджена. І тут великий трактор культивірував нам, тут, виходить, цю ділянку до половини, ту половину я фрезував. Ну, я скажу, що культивація взагалі не годиться під культуру. Кукуруза, рвані такі сходи, взагалі там немає декілька метрів. Хотів уже його перефрезовувати, садити кабачата, потім плюнув, вирішив, думаю, хай буде те, що буде. Щось та й вроде, ну вже це, так сказати, буде урок на все життя, що вже ніяка техніка тут велика працювати не буде, тільки мініком із фрезою. Виорем, звичайно, на осінь і потім уже ж по весні ми його, получається, зафрезуємо і будемо садити наші культури. Тут, друзі, де, получається, не було культивації і я фрезував. Тут земелька м'яка, сходи кукурузи взагалі шикарні. Як бачите, кукурузка тут усі рядочки Як рівненькі, що висока кукуруза і хороші всходи. Тут у нас, звичайно, біда. Ну, щось та й буде. Залишилося також у нас тут ще прополоти наші кабачата, так як тут половина врожаю у нас кабачата посходили непогано. Той край взагалі не зійшов і цей. Нещодавно ми його все пересадили і, в принципі, ще не пропалювали. Воно трошки вже починають сходити кабачота наші. І, в принципі, ось як бачите, сходять кабачата. Я думаю, що на днях прийдемо, прополимо всю цю діляночку і в нас тут буде вже порядок. Так, друзі, що я можу сказати на рахунок мотоблока? Це модель Зірка 61, це перша модель даної фірми мотоблок. Що я можу сказати? Получається, ми його купляли ще, я, якщо не ошибаюся, у 2005 році. Получається, ми раніше займалися, садили дуже великі ділянки картоплі і брали весь комплект на картоплю. І, в принципі, там стояв дизельний двигун рідний, заводський, і виникли з ним певні проблеми. Так як він і на холодну заводився дуже тяжко, не було в нього ні стартера, ручкою попробуй помаслати, щоб його завести. Проблеми були з топливною, ну трошки він нас попомучив. Минулий рік вирішили замінити, ну як, в запас взяти бензиновий двигун. Також купили 9-лошадиний двигун бензиновий і по вартості, друзі, якщо не помиляюсь, до 5 тисяч коштує такий двигун. Він, ну це шикарний. Ми хотіли вже і переставляти і дизельний, щоб там холодну, в теплу пору року, а потім вирішили, що хай стоїть цей, навіску всю тягає ту, що рідна до мотоблока, без зайвих проблем. На заводку тут взагалі проблем немає. Тумблер уключив, заслоночку закрив, шворочку дьоргнув, без питань завівся, заслоночку назад поставив і пошурував працювати. І, друзі, взагалі, той, хто має мотоблок, той мене зрозуміє, що це така необхідна техніка через те, що працювати на невеликих земельних ділянках – це сама лучша техніка, що може бути. Так як у нас там посаджена кукуруза на крайові, тут дуже такий крутий виїзд на дорогу, так як великі трактора тут відбивали край. А отаким мотоблочком без питань, без зайвих проблем і впорали. Один мінус, друзі, оцього двигуна через те, що він наполовину легший, чим, виходить, рідний дизельний заводський двигун. Приходиться трошки довантажувати мотоблок, щоб він справлявся із навісним. І, в принципі, ми те зробили, шурує, і самі бачили, без зайвих проблем. Звичайно, попобігав за ним. Третьою швидкістю, друзі, шурували ми нашу картоплю, місцями другої, так як десь вирівнювали, десь щось були свої проблеми, ну, в принципі, ми з роботою справилися. Друзі, як самі бачили, якою роботою я сьогодні займався, підгортали вже другий раз нашу картоплю. Картопля шурує тільки так, пройшли дощики, результат просто супер.
На рахунок, друзі, того, чи варто міняти дизельний двигун на бензиновий. Так як у нас нещодавно було відео про перше підгортання картоплі, люди цікавилися, чи який двигун кращий, чи варто замінювати. І з свого опиту можу сказати, що звичайно бензиновий двигун набагато кращий, ніж дизельний. Менше проблем, краще заводиться. В принципі, друзі, це моя думка, хто не погоджується, це таке, нікому я доказувати нічого не буду, це моя суб'єктивна думка. Друзі, кому цікаві такі відео, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі. Всім, друзі, пока, до нових зустрічей.